Не брязкати зброєю на вулицях, а йти служити до Нацгвардії, закликає МВС українців. Перші тренувальні збори вже проходять під Києвом. Після 2 тижнів муштри гідним запропонують контракт у Нацгвардії, а решту занесуть до резерву. Хтось тільки записується, а хтось уже підписує контракт.
Кулеметний розрахунок 100 метрів. Одиночними. Знищити.
Їх навчають стріляти ті, хто ще вчора стояв по інший бік барикад, але образ на навчальному полігоні одні на одних не тримають.
Ми не вороги на даний момент.
Вражды нету. Единственное, что шевроны поснимали, обидно. Стараются, это видно. Огонь в глазах есть.
Сергій Зінчук приїхав у столицю з Волині. Разом із півсотнею добровольців чоловік уже тиждень навчається вогневій, строєвій та тактичній підготовці. Каже, рідні пишаються ним, але відпускати на підготовку до воєнних дій не хотіли.
А, це окрема тема. <laughs> Жінка була дуже незадоволена. Я підписав контракт на резерв, мені вже все ж таки 42,5 роки. Якщо буде нагальна потреба, будуть проводити бойові дії, звісно, будемо приймати участь в бойових діях.
Найлегше чоловікам дається рукопашний бій, кожен другий, коли займався якимось видом єдиноборств. Тому правильно бити тут уміють майже всі. Зі стрільбою теж труднощів не виникає. Трохи важче чоловікам даються вправи на витривалість, кілометрові марш-кидки та смуги перешкод. Тих, хто їх не проходить, одразу відправляють у резерв.
На сегодняшний момент отсеялось процентов 30.
Поки одні стріляють, інші вчаться повзати по-пластунськи, оборонятися від БТРів та правильно рити окопи.
Земля має бути висока, він тебе буде захищати від куль.
До лав Нацгвардії хлинули сотні добровольців. Такого патріотизму у Міністерстві внутрішніх справ не чекали, хоч правоохоронці більш занепокоєні неформальними воєнізованими формуваннями.
Мусимо пам'ятати, що отаманщина завжди руйнувала державу. Хто хоче долучитися до зміцнення українських силових структур, може вступати в Національну гвардію.
Після двотижневих навчань тим, хто успішно пройшов усі випробовування і має бажання служити у Нацгвардії, пропонують підписати контракт. Решту відправляють у резерв і викликатимуть лише у разі потреби.
Думаю, через неділю, через дві вже будемо Путіну дорогу показувати. Скоріше ми в нього Кремль заберемо, чи він нас Крим.
Віталій Афанасієнко, Дмитро Орлов. Новини 2+2.